Вітаю всіх! Хочу зробити розклад на тему Україна і Туреччина, зустріч Зеленського з Ердоганом. Не можу пропустити цей момент, бо завдяки Туреччині були стамбульські домовленості, які нам дали дуже непогано. Дуже непогано. Мене це радувало дуже і хочу подивитись. Давайте так. Результат зустрічі Зеленського та Ердогана. Який? Результат зустрічі Зеленського та Ердогана. Давайте подивимося цей результат. Мені дуже цікаво. Ух, почнемо з тузів. Багато чого прихованого. По колу. Ситуація повторюється. Повторення ситуації, сила, допомога, підтримка. Домовились про щось, співпраця, якісь пропозиції. На тему війни спілкувались. Кінцевий результат який? Швидкі рішення прийняті, щоб вийти з ролі жертви, я так розумію. Змінити. Змінити стан жертви в Україні, змінити це все. Допомогти. Ердоган готовий. Так, беру Ленорман, мій любимий. Результат зустрічі Зеленського з Ердоганом. Який? Результат зустрічі Зеленського з Ердоганом. Дивимось. Так, багато чого таємного, яке не хочуть розкривати. Яка класна, результативна, дуже результативна зустріч. Підтримка, допомога. Те, що мене цікавило. Домовленості. Ви розумієте, наскільки це важливо? Угу. Допомога сильна. Пом... Сильна, сильна. Дуже сильна підтримка, допомога від Ердогана йде нам. Це дуже класно. Дуже. Змінимо ситуацію, він за припинення цього дурдому. Не забуваємо, Туреччина з нами через Чорне море. Вона може бути одним з гарантом нашої безпеки. Це цікаво. Тепер я не можу пропустити один нюанс. Ой, що дасть оця зустріч Зеленського з Ердоганом для Харківщини? Що дасть зустріч Зеленського з Ердоганом для Харківщини? Що це дасть для Харківщини? Не можу пропустити це. Що це для Харківщини дасть? Так, війна. Звісно, у нас війна. Зміни. Жертва. Рішення. Швидкі рішення. Боже. Угу. Варіанти. Десятка мечів. Пропозиції вийти з цього. Кубків клас. Кінцевий результат.
Угу. Кінцевий результат — колесо долі, тобто повторення ситуації. Тиск обставин сильніший через це. У нас буде вирішення ситуації також. У нас буде зміна ситуації. А повторення ситуації таємної. Такий результат проміжковий. Ну, яка була ситуація, всі пам'ятаємо, вересень двадцять другого року. Так, ну, спитаю ще так. Ця зустріч Зеленського з Ердоганом матиме позитивний результат для Харківщини. Зустріч Зеленського з Ердоганом матиме позитивний результат для Харківщини. А ну. Туз пентаклів, так. Пентаклі, території, земля. Зірка. Зірка. Прекрасно. Подивимось зараз, що тут буде. Так, щось є. Таке щось є. Зміни, трансформація. Ну, підтримка серйозна. Мене це радує. Чекаємо. Звісно, розчарування, втрати є в нас. Але, знаєте, я б сказала, можливо, Харківщина отримає ось тут ці гарантії. Сила, підтримка є. Є, є, є. Мене це дуже радує. І скажу так, все одно це не просто так.